І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, та це моє нове сьогоднішнє літнє нічне відео. І в сьогоднішньому літньому нічному відео нарешті настала остання сьома серія другого сезону мого легендарного міні-серіалу, який має назву «Літній український табір». І це дуже таки особлива серія. Як ви бачите, мене знімає оператор, і це моя мама. Оператор, кивни, якщо, якщо чуєш мене, розумієш. І так, в сьогоднішній сьомій серії, бонусній серії, так би мовити, я вирішив вам зробити такий невеличкий огляд такого палацу або замку, який має назву Шенборна. І давайте вже скоріше не гаяти часу, а приступати до огляду цього замку. Мені є що для вас трошечки такого цікавезного сказати. З вас, звісно, королівські вподобаючки. Та також не забудьте підписатися на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на мій Т Г буде обов'язково в описі під цим відео. І також в Т Г я закріплю цікавезні фоточки, які у мене там назбирались. Ну і, коротше, дуже багато назбиралось, тому кому цікаво, переходьте та підписуйтесь. Ну все, не гаємо часу і погнали! І ось, друзі, ось такий от у нас красивий, здоровезний, величезний, його називайте, коротше, як хочете, палац Шенборна. І це місце дуже мені, ну, знайоме, я вже тут знімав першу серію, але, по-моєму, в першій серії ви там цей палац прям сильно не бачили. Бачили, я думаю, ви впізнаєте ось по цім, цьому напису Карпати. Оператор, покажи, будь ласка. Ось, по цьому напису Карпати. Якщо ви пам'ятаєте, першу серію я знімав на цьому місці. Дискотека у нас була приблизно в тій частині. Ось. Ось такий от величезний замок. І я дещо для, е, знаю про нього у нас, тому що була екскурсія по цьому замку. Ось, як ви бачите, ось тут у нас, е, оператор, покажи, будь ласка, кусти заросли. Якщо ви дійсно це бачите, ось кусти. Тут править дика природа. Цьому замку хто зна скільки років, але цікавий факт. На будівництво цього величезного замку пішло цілих два роки. От представляєте, я сам був в шоці дуже, що ось такий здоровезний палац побудували за два роки. Дуже таке швидко і дуже класно вийшло. Я би ще й залюбки всередині палацу познімав, але це приватна територія, на жаль, не можна цього робити. Ось така от клумба. Я вже знімаю вночі, ну клумбу, напевно, не дуже сильно видно, ну, але то таке вже. Е, на цьому замку багато знімали відео, багато відео там для табірних заходів було. У нас навіть тут і ранкова пробіжка була, ми з табором на ранкову пробіжечку бігали вокруг цього замку. І зараз я хочу вам показати його десь ось там, але тільки потрібно зробити малесеньку паузу, тому...
Коротше, друзі, перемістився на, на локацію ось таку, де за спиною, як бачите, напис Карпати, і вирішив для вас дещо таке важливе сказати. Підійшов до кінця другий сезон мого міні-серіалу. Мені самому, чесно кажучи, в це не віриться, що у мене знову вийшла можливість зняти другий сезон, але вже на новому таборі. І мені здається, другий сезон вийшов навіть трошечки цікавезним. Але це, звісно, судити вам. Ось такий от красивий палац, оператор, зніми його, будь ласка, який належить графу Шенборну. Це король, якщо хтось з вас про нього не знав. Ось така от сьома серія. І я вже її буду потихеньку закінчувати. Ось підійшов до кінця другий сезон міні-серіалу. Наступні відео будуть уже звичайні, як в принципі і завжди. Корисна інформація за ноутбуком, Alex Scorpion Кулінар. Коротше, буду продовжувати ті рубрики, які я, я, як і завжди, продовжував. Якось так. Ну і на цьому все. Відос підійшов до кінця. Кому ця сьома серія сподобалась, але то, а точніше другий сезон мого міні-серіалу, то обов'язково поставте свої королівські подобаєчки. Також не забудьте підписатися на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. І також не забудьте написати в коментарях, як вам другий сезон мого міні-серіалу. Вийшов він вам цікавим чи ні? Ну, якось так. Ну все, з вами був Сашко, всім гарного настрою, найголовніше це бережіть себе та до наступних моїх уже звичайних вже відосів. І чао!